Заплющ очі, дивись душею. Людське око не може побачити того, що може відчути людська душа. Наше серце завжди лине до найпрекраснішого і найціннішого, що є у нашому житті. Мабуть, у світі немає жодної країни у світі, яка б настільки любила свій рідний край. Яскравим прикладом цього є стрічка «Поводир», яку з вами ми сьогодні переглянемо. Ідея перегляду фільмів у середовищі кіноманів для нашого університету не є новою. Сеанси проводились в студентському клубі «Контакт» і збирали чимало глядачів. тринадцятого травня профспілка студентів Чернівецького національного університету підготувала неочікуваний сюрприз. Вперше відбувся показ фільму «Під відкритим небом», який проводився на території центрального корпусу у парковому саду.
Мені дуже сподобалася сьогоднішня подія. Фільм насправді дуже цікавий, я отримала масу задоволення. Надіюся, що в майбутньому буде якнайбільше таких зібрань, на яких ми будемо проводити весело час. І
Мені дуже подобається цей захід. Я радий, що ЧНУ е, почало організовувати такі от події.
Захід відвідало чимало студентів, зручно розташувавшись, переглянули український історико-драматичний фільм режисера і сценариста Олеся Саніна, в основу сюжету якого покладено мандри радянською Україною, американського хлопчика та українського сліпого музики напередодні та під час Голодомору.
Фільм ми обирали дуже довго. Хотіли саме україномовний фільм, українського виробництва, тому що український кінематограф останнім часом він дуже процвітає. Тими роками, як це показує практика, українських фільмів, саме україномовних, на жаль, не знімали. Тому ми обрали фільм «Поводир».
Ну що ж, дякуємо вам за проведення цього. Ну, класно, реально круто дуже було, тому що я не знаю, наприклад, де б ми могли всі разом зібратися і так просто безкоштовно, так, посидіти і провести час гарно, ну, майже ніде. Ну, це дуже добра така ідея, тим паче погода, ну і про фільм, так. Ну, дійсно, що істори-, історичний фільм так зачіпає трохи душу, звичайно, знаєте, вертаєтесь додому трохи не на такі, не на радісній ноті. От. Дякуємо.
Сильно сподобався даний захід, особливо даний фільм. І я хочу, щоб наступним фільмом був «Форсаж сім».
У європейських університетах такі заходи є досить поширеними і популярними серед молоді. Надіємося, що дане дійство в стінах нашого університету буде проводитись частіше.
А ти знаєш, чому квіти завжди повертаються до сонця? Тому що квіти також мають очі. Вони вірять, що світанок настане.